Сновидиця – жінка, яка бачить майбутнє у своїх снах, живе на Прикарпатті. Що в них для України та коли запанує мир на Сході, відповідала на прохання Событий.
Лілія Бойко – сновидиця. Майбутнє людей жінка бачить у снах. Навіть знає, хто і за чим до неї сьогодні звернеться.
Скільки до мене звернеться людей, в мене стільки буде снів. Я от тако записую, і, наприклад, в мене пише масажист. Дзвонить мужчина, я кажу, ви масажист? Він каже, так. Я от все про нього розказую.
Про наш приїзд Ліля знала ще до мого дзвінка. Цієї ночі їй приснився мікрофон. Спить жінка не менше п'яти годин. Не раз прокидається, аби записати черговий сон.
Це вночі пишу. Ну і каліграфія, бачите, яка йде вночі. То так, знаєте, як то сонний, але пишеш.
Віщі сни можуть бачити не лише сновидці, впевнена пані Ліля.
От, наприклад, ви собі лягаєте спати і, ну, собі подумки так говорите, я хочу бачити, от коли я продам автівку. І лягаєте спати. І вам, наприклад, сниться кукурудза в полі. Кукурудза коли є? В кінці літа. Значить, ви автівку продасте в кінці літа, а не швидше.
Майбутнє України жінка теж бачить у своїх снах. Втеча Януковича їй приснилася ще задовго до Майдану. Неоголошена війна на Сході, каже сновидиця, теж повинна закінчитися.
Можна, ну, різко це закінчити, хоча це буде дуже багато жертв. Чи з того боку, чи з цього боку воно буде. Ми все рівно переможемо.
Зміни, розповідає сновидиця, будуть і в Росії, і в Україні. Всім нам жінка радить запастися терпінням. Років щонайменше на п'ять.
А зараз мають бути зміни у владах. Це може бути і в Союзі Євро, що зміни такі якісь конкретні, які приносять спокій, що буде тишина на Україні. Але з дві тисячі двадцятого, так як снився мені сон, мені голос всім сказав, все буде добре з двадцятого року. З двадцятого по тридцятий рік Україна буде сильно процвітати, дуже сильно.
Виконуючи редакційне завдання, ми знайшли чимало віщунів. Їх на Прикарпатті сотні. Звичайно, поспілкуватися з усіма неможливо, але ті, які таки пішли на контакт, одноголосні. Україну ще чекає смуга випробувань. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.